Скільки жителів Херсонщини постраждали від катувань у російському полоні?
Приставила пістолет до голови немовля та почала погрожувати розправою і арештом усієї родиною.
Що вони розповідають про місця, в яких їх утримували?
Замість води пили власну сечу.
Якщо я полізу в окна дивитись, мене розстріляють. Якщо я там буду кіпішувати, мене розстріляють. При спробі втекти мене розстріляють.
Були погрози ампутації частини тіла.
Про які катівні на лівобережній Херсонщині відомо українським правоохоронцям і правозахисникам. Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині встановили понад 1,5 тисячі осіб, які постраждали від катувань окупантів. Про це нещодавно у коментарі «Укрінформу» розповів начальник управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Херсонської обласної прокуратури Олексій Бутенко. За його словами, наразі розслідують близько 50 випадків убивств цивільних внаслідок катувань. Прокурор зазначив, що вже підтверджено існування щонайменше 13 катівень, які російські окупаційні сили облаштували на території області. 11 із них на звільнених територіях, ще 2 на окупованих. Найбільша кількість таких місць у Херсонському районі, ще 4 у Бериславському і по одній у Генічеському та Каховському районах. За словами Бутенка, тортурами намагалися змусити людей співпрацювати з окупаційною владою, зокрема працівників освіти, правоохоронців, представників органів місцевого самоврядування. У багатьох випадках за звільнення вимагали викупи, суми сягали сотень тисяч гривень. Сплачувати їх змушували самих потерпілих або їхніх родичів, наголосив прокурор. Ідентифікували та повідомили про підозру понад 100 особам, причетним до катувань цивільних, повідомив прокурор. Серед них російські військовослужбовці, співробітники ФСБ, росгвардійці, учасники незаконних збройних формувань. 10 осіб уже засуджені. Нагадаємо, 2 роки тому міжнародна організація Mobile Justice Team спільно з українськими правоохоронцями оприлюднила дані про те, що катівні фінансувалися Росією. Керував ними так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, а також ті, хто пішли на співпрацю з російськими окупантами та представники незаконних угрупувань ЛДНР. Сальдо відреагував на ці заяви. У своєму телеграм-каналі він тоді написав, що жодної катівні у Херсоні начебто не було, і назвав інформацію про них брехнею. Головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська розповіла новинам Приазов'я, що на правобережній частині області до деокупації таких катівень найбільше було у Херсоні і Білозерці.
Ці катівні окупанти облаштовували переважно у захоплених будівлях правоохоронних органів, таких як поліція, суди, а також і цивільних, це, наприклад, бази відпочинку, а також у навчальних закладах.
З початку повномасштабного вторгнення вже розпочато понад 300 кримінальних проваджень, які стосуються катівень та інших місць незаконного утримання людей. Це переважно були люди цивільні з проукраїнською позицією, це представники органів державної влади, це громадські активісти, лідери громадських думок, це колишні правоохоронці або колишні учасники АТО. Абсолютно різні категорії громадян.
Представниця прокуратури розповіла деякі історії херсонців, які свого часу зазнали катувань.
Наприклад, 18-річний хлопець із Херсона, який відкрито займав проукраїнську позицію, був викрадений і доставлений до підвалу захопленої офісної будівлі у Херсоні. Його били по голові, по тулубу, тримали в ізоляції, морили також голодом, катували електричним струмом, у тому числі по статевих органах. І перед звільненням змусили записати відео з неправдивими свідченнями і імітували розстріл. Інший випадок стався у серпні 22-го року. На той час це була тимчасово окупована територія Херсонського району. В одному з населених пунктів до будинку місцевої родини увірвались озброєні військовослужбовці, а також представники так званої ДНР. Господаря тоді силомиць вивели на вулицю, і жінка, представниця ДНР, почала його допити, вона його била, і коли не отримала яка інформація, яка їй була цікава, вона зайшла до будинку, де перебувала дружина постраждалого з двома малолітніми дітьми, і, не вагаючись, приставила пістолет до голови немовля та почала погрожувати розправою і арештом усієї родини. Пізніше чоловіка вивезли до захопленої також будівлі у селищі Приозерне, де незаконно утримували, катували, знущались як фізично, так і психологічно. Наразі у ході слідства було встановлено цю жінку. Вона у нас мешканка Донецької області, і влітку 2022 року вона добровільно вступила до складу незаконного збройного формування ДНР і брала участь у бойових діях та репресіях проти мирного населення.
Анастасія Весіловська зазначила, що Херсонська обласна прокуратура збирає інформацію про катівні, які розташовані на лівобережній частині області. Але найбільш точна кількість місць утримання може бути встановлена лише після деокупації регіону.
У нас немає доступу, правоохоронні органи збирають цю інформацію по крупицях і, відповідно, що відбувається на окупованій території, скільки таких місць там, наразі нам достовірно невідомо. Ми можемо припускати, але про дві Катівні, які я зазначила, що розташовані у Генічеському та Каховському районах, ми можемо вже говорити, тому що у нас є достатньо інформації.
Під час окупації правобережної Херсонщини частина катівень була розташована у Бериславському районі. Начальник військової адміністрації цього району Володимир Літвінов розповів новинам Приазов'я, що частину цивільних, яких брали в полон, російські військові вивозили до Снігурівки Миколаївської області, а також Каховки. Інших утримували безпосередньо у Бериславському районі.
В Калинівській територіальній громаді були свого роду теж катівні, це спортзала Калинівського опорного закладу загальносередньої освіти та два житлових будинки, які розташовані в селі Мала Сайдемануха Калинівської територіальної громади. Також одна із жорстокіших, на мою думку, катівень, вона була розташована в приміщенні Біляївського ліцею Новоолександрівської територіальної громади. Ця катівня була розташована на другому поверсі вказаного ліцею. Окупанти облаштували таку собі кімнату розміром, десь вона була орієнтовно 6 на 3 метри. В даному приміщенні було не туалету, було не світла, не було не води. Тому цивільне населення, яких там тримали, були обмежені доступом до світла, до води, до їжі. Їм давали декілька разів на тиждень якусь там юшку та хліб. До туалету теж були обмежені вони доступом, тому були такі випадки, що деякі утримані люди, цивільне населення, замість води пили власну сечу. Були вони зав'язані, у них були зав'язані очі, вони були прив'язані всі до стіни. Є випадки, 4 чоловіка, ми знаємо офіційно, що вони, на жаль, загинули в результаті катівень, які російські окупанти влаштували. Та двоє сьогодні вважаються безвісті зниклими.
Ще одна катівня була облаштована у місті Бериславі на території місцевого машинобудівного заводу, каже посадовець.
Люди, які там утримувалися, не зверталися офіційно до органів поліції, до міської військової адміністрації, тому по ньому інформація зовсім обмежена. Це основні ті катівні, які на сьогодні були на території Бериславського району, де окупанти утримували наше цивільне населення. До речі, не тільки цивільне населення там було, а були і представники влади тих катівень, були і наші педагоги, на жаль, були і священнослужителі. Тому дуже велика категорія людей була в цих катівнях. Методи, які застосовував окупант до цивільного населення, це були і побиття, це був психологічний тиск, це були погрози ампутації частини тіла, також це було сексуальне насильство.
Людей у таких місцях несвободи утримували зазвичай від 2 тижнів до кількох місяців, розповідає Володимир Літвінов. Через російський полон пройшли і деякі представники влади Бериславського району.
Що стосується самого очільника міста Берислава, це дійсно так було. Я декілька разів з ним спілкувався. Також є у нас і очільник Новоолександрівської військової адміністрації Левечко Олександр Якович. Він на той час був головою територіальної громади, і після того, як почалося повномасштабне вторгнення, він теж залишався там. Він був потім уже ж, звісно, призначений президентом на посаду начальника військової адміністрації, але коли він тоді залишався в селі, він теж ж нікуди не виїжджав, він теж був викрадений російськими окупантами, теж його тримали на лівому березі, в Каховці, десь понад 2 місяці його і били, ну, дуже сильно над ним знущалися, і так само його залишили в місті, викинули тоді. І він добрався вже до Новоолександрівки своїм шляхом, на бік окупанта не перейшов, у нього була своя чітка власна позиція, він її підтримував і відстоював, тому, мабуть, те, що окупанти побачили, що немає сенсу далі цю особу тримати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Ігор Бондаренко – медійник із Херсону, якого російські військові затримали у серпні 2022 року. Чоловік розповів новинам Приазов'я, що його утримували у Скадовську.
Затриманий був на КПВВ Чонгар 10 серпня. Мене зняли з автобусу. Ну як, ми їхали, там, виходить, у них пограничний переход. Після того відправили до ФСБ, там же біля цього КПВВ був там майже на тій території, знаходились там ці як приміщення з цими ФСБшниками, які мене і розкусили, так би мовити. Я знаходився в місті Скадовську біля дельфінарію, там був колись дельфінарій. Мене утримували на територію пансіоната «Слава». Тримали мене окремо, мене тримали у сторожці, в якій раніше був сторож. Чому окремо? Ну, мені сказали, це вже самі потім ці співробітник ФСБ по фамілії, як з'ясувалось, Огурцов, його вже ідентифікували. Мене тримали окремо, тому що вони хотіли, щоб я з ними співпрацював на їхньому телеканалі «Таврія», тому мене тримали окремо від інших в'язнів, які там знаходилися.
Чоловіка катували різноманітними способами, через що після звільнення він отримав інвалідність третьої групи.
Одного разу намагалися, вони були п'яні, там намагалися мені через шорти швабру ставити задній проход, я вибачаю. І збивали, виходить, спину били током, коли я вигибався в спині, вони в той момент били мене в живот ногою. Були проблеми, не давали ходити в туалет. Це теж була своєчасна така, ну, так би мовити, одна із процедур катувань. Що ще? Один раз засунули мені в штани руку і зжимали мені мої, так би мовити, причинно-слідственні міста. У мене була замотана голова, така була тряпка, ну, це була кофта такого рожево-оранжевого такого кольору. Вона була намотана мені на голові скотчем, мені заборонили знімати, і з 11 по 15 число я весь час був замотаною головою. Мені сказали, що якщо я зніму її, мене розстріляють, якщо я полізу в окна дивитись, мене розстріляють, якщо я там буду кипішувати, мене розстріляють, при спробі втекти мене розстріляють, при спробі нападу на охоронця мене розстріляють.
Ігор Бондаренко перебував у полоні 2 тижні, і весь цей час до цього місця у Скадовську привозили нових затриманих, згадує херсонець.
Весь час, що я там знаходився, я чув, як привозили на цих бусиках очередних затриманих. У них була процедура, сразу, як тебе вигружають, сразу б'ють. Прямо там. В щелочку в окно, получается, там було так занавешено окно. І десь числа чи 17-го, чи 18-го я бачив взагалі одного чоловіка, який був прикутий вокруг дерева. Руками так був прикутий вокруг дерева, він простояв там десь 3 дні. Ну, самі розумієте, це питка ще та. Десь день він там ще стояв, потім він вже там на колінах стояв, там кричав, там плакав, там, ну, самі розумієте, що руки ноги болять. Ходив під себе. Ну, один раз я не бачив, але чув, що була втеча, хтось втік. Вони там стрільбу підняли, кричали, ось він в кусти побіжав, побіжав, стріляй, стріляй. Ну, я не знаю, чи він втік, чи не втік. Я не чув потім, щоб там вони казали, несіть тіло там чи щось таке. Тобто він побіжав, я чув постріли, там когось ловили, але може втік. Я маю надію, що втік і не загинув.
Керівниця департаменту документування медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелеєва розповіла новинам Приазов'я, що цій організації відомо про ще одне місце утримання на лівобережній Херсонщині, а саме у Чонгарі.
Велике, скажімо, СІЗО, мабуть, можна назвати це. Це колишня база наших прикордонників, яка була переобладнана росіянами під місце утримання цивільних громадян. Там утримують, певно, ще декілька сотень осіб.
Також на окупованій території Херсонської області діють так звані суди. Вони знаходяться в тилових регіонах ближче до кордону з Кримом, в різних селах. Там незаконно засуджують цивільних осіб, зокрема й тих, яких утримують в Чонгарі. І потім їх можуть етапувати на територію Російської Федерації. Можуть не етапувати, можуть засуджувати в Сімферополі, в СІЗО номер 2, ви, певно, знаєте про це, і утримувати там довгий час, і в Сімферополі, в СІЗО номер 1 так само. І там багато людей утримують інкомунікадо, тобто без доступу до зовнішнього світу, їм не надають адвоката.
Медійній ініціативі за права людини відомо про 263 херсонця, які повернулися з російського полону, а також про 300 жителів області. Анастасія Пантелеєва зазначила, що така категорія громадян може отримати відповідний статус і фінансову допомогу від держави.
Такі особи можуть, звісно, претендувати на те, щоб подаватись до комісії при Міністерстві розвитку територій та громад, і щоб на комісії підтримали надання їм, підтвердження їм факту утримання після того, як такий факт буде підтримано на комісії, людина має офіційне підтвердження, по-перше. По-друге, вона може претендувати на фінансову допомогу у розмірі 100 тисяч гривень за один рік утримання, навіть якщо це не повний рік. Якщо це декілька років, відповідно, це більше, ніж 100, 200, 300, в залежності від того, скільки людину утримували. До речі, на такі самі документи і фінансову допомогу можуть претендувати і рідні того, хто й досі знаходиться в утриманні. Також існує безліч партнерських наших організацій, які так чи інакше допомагають людям, які постраждали. Наприклад, психологічну допомогу кваліфіковану фахову багато років здійснює громадська організація «Блакитний птах». Ми документуємо і надаємо юридичну допомогу потерпілим. Ну, є інші організації так теж, які допомагають. Дуже важливо звертатись, якщо людину було звільнено і вона знаходиться на території України, звернутись в поліцію, в Службу безпеки України, щоб повідомити про своє звільнення, ну і слідкувати уважно за ходом розслідування, можливо, там надавати свідчення додаткові.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.